Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні до вашої уваги підготувала три неймовірно чуттєві, емоційні, щемливі, романтичні турецькі фільми, які торкаються серця та душі. Хто сьогодні хоче романтики і в кого настрій під назвою «Поплакати і поспівпереживати», то ця підбірка саме для вас. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Нескінченне кохання. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2017». Даний фільм розповідає про молоду героїню на ім'я Зейнеп, яка щасливо живе разом зі своєю молодшою сестрою. Нехай у неї немає великого будинку, але дівчина звикла радіти дрібницям і дякувала долі за те, що в неї є. Однак все змінюється після того, як Зейнеп зустрічає Джана. Він професійний хірург, який має все, про що може мріяти сучасний чоловік. Все, окрім одного – це особистого щастя. Але з появою героїні Джан втрачає голову та закохується в неї. Чоловік, який звик весь час присвячувати роботі, починає замислюватися про романтику і прагне порадувати свою кохану. Ось тільки герої є абсолютно різними, у них протилежні цінності та прагнення. Чи здатні вони стати парою і прожити ціле життя пліч-опліч разом, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний фільм. Однозначно рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Дикий мед. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015». В основі фільму «Дикий мед» лежить зворушлива історія кохання двох студентів – Бариша та Фюсун. Бариш дуже талановитий хлопець. Крім навчання в інституті, він любить грати на барабанах, що приносить йому дике задоволення. Якось розмірене життя хлопця кардинально змінюється після зустрічі з таємничою незнайомкою Фюсун, яка підкорила його серце з першого погляду. Однак він не знає, хто вона і де живе, і це його сильно гнітить. Незабаром Бариш знаходить свою кохану, але виявилося, що їй не потрібні стосунки. Дівчина хоче лише закінчити навчання на батьківщині та вступити до солідного університету Америки. Доклавши неймовірні зусилля, він закохує в себе Фюсун, і потім вони зіграли весілля. Як будуть розвиватися події і чи їхня казка зі щасливим кінцем, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний фільм. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Залишайся зі мною. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2018». У центрі сюжету знаходиться Емір та Зейнеп. Усе почалося одного разу, коли Емір зустрів Зейнеп під час пробіжки. Ця зустріч виявилася початком незвичайних романтичних стосунків.
Хлопець, який все життя присвятив праці, зустрічає життєрадісну та енергійну Зейнеп, яка поступово проникає в його серце і починає ламати стіни, які він сам навколо себе побудував. Таким чином, Емір змушений переглянути свої пріоритети і знайти розуміння справжнього щастя. Втім, не все так просто. Зайнеп також має свої власні травми, які затримують її розвиток у власному житті. Вони обидва змушені зіткнутися зі своїми проблемами і переживатимуть ряд випробовувань, аби з'єднати свої розбиті серця і знайти справжнє щастя. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!